Всім привіт! В цьому відео покажу, як боротися з кротами на своєму участку. Як з простої пластикової бутилки зробити відлякувач кротів. Нам понадобиться бутилочка двохлітрова з-під пивка. Не советую вживати, звісно. Беремо, відрізаємо задню частину, як показано на відео. Оця частинка відіграє головну роль в відлякуванні кротів. Далі потрібно ножницями вирізати щось наподобі вентилятора, але з правильною послідовністю. Прорізаємо посередині кожен кружечок і відступаємо вліво чи вправо на два сантиметри. І прорізаємо під кутом, як показано на відео, ближче до центра. Якщо робити якось по-іншому, то вентилятор не крутиться. Скруглюємо края для кращої аеродинаміки. Далі потрібно зробити отвір по центру. Я випалюю його паяльником. Можна і просверлити. В тій частині пластмаса лопає, якщо брати цвяхом або ще чимось. Забираємо напаяне, щоб крутилося добре. Далі потрібно зробити отвір в коркові. Туди вкрутиться наш вентилятор, наш шруп. Отвір робимо невеликий, щоб, вентиля... щоб шруп добре тримав вентилятор. Далі накручуємо. Після цього потрібно зробити ще два отвори. Ось в цій частині пляшки. Це потрібно для того, щоб весь механізм визначав напрям вітру і повертався до нього, щоб вентилятор крутився. Отвори робимо ближче до корка. Отвори потрібні такого діаметра, щоб цвях спокійно там міг ходити. Виставляємо і легенько значимо паяльником, щоб все було симетрично. Далі випалюємо трошки більше, ніж сам діаметр цвяха. І дивимося, все ідеально крутиться. Після цього потрібно все скласти в єдиний механізм. Вставляємо шруп і закручуємо. Затягувати потрібно, щоб воно, щоб вентилятор вільно крутився. І піджати легенько отверткою. Ось так. Ось так це все виглядає. Вентилятор крутиться, вставляємо цвях. Також потрібна палка, на якій це все буде крутитися і стояти. Вирівнюємо торець, сверлимо отвір, щоб не розколоти дерево.
Забиваємо не сильно і перевіряємо нашу самоділку. Як ви можете бачити, крутиться все ідеально. І ходімо перевіримо на практиці. Що ж вийшло? Як ми бачимо, крутиться ідеально. Невеличкий вітер і вентилятор крутиться чотенько. При цьому, як він крутиться, легенько стукає по самому коркові. І, як можете чути, є звук. Цей звук передається по вібрації по палці і йде в землю. І з такими пляшками трохи важче. В них центр тяжесті треба змістити трохи ще ближче до корка, бо він не буде регулювати напрямок вітру.
Значить, стараємося ще, ще, ще сюди здвинути.
І на палці потрібно скруглити верх, як показано на відео, для того, щоб пляшка ідеально крутилася. Ось, бачите, як все прилягає. Також воно відлякує пташок і кротів. Як то кажуть, аби руки і охота, буде зроблена робота. Дякую всім за увагу. До зустрічі в наступних відео. Хороших вам врожаїв і всього найкращого.